Ми вже 3 роки як використовуємо мегадози вітаміна С. До речі, треба слід зазначити, що це завдяки колеги зі Львову, який працює і має свій медичний офіс в Нью-Йорку, доктор Фульмес. До нас звернувся пацієнт зі Львова з застарілим переломом шийки стегна, і він з цим переломом 3,5 роки мучився, тому що після перелому йому зробили остеосинтез. На жаль, таке буває, в нього нагноїлося металоконструкція, прийшлося її видалити, але сталося ще гірше, у нього розвився остеомієліт кісток тазу, і після чого він впав в сепсис. Я його питаю, скажіть, а хто вас врятував? Тому що якщо людина попадає в сепсис, то там виживають тільки 40-50%, і, ну, статистично. Пацієнт сказав, що його врятував доктор Фульмес, який з Нью-Йорка, але який є львів'янином. Просто він вже багато років як переїхав жити до Америки, і там він захистив свій диплом і відкрив свій офіс. Надзвичайно талановитий лікар. Ця історія стала дуже-дуже для